двадцять третього вересня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Кагарлицької міської ради, яке вів міський голова Олександр Панюта. О дев'ятій ранку всі присутні долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання. Порядок денний був сформований з питань загалом традиційного плану про схвалення програми землеустрою, внесення змін до програми «Турбота», впорядковується і присвоюється кілька поштових адрес. Одній дитині надано статус як такої, що постраждала внаслідок окупації. Ухвалено рішення про позбавлення батьківських прав однієї несумлінної матері. Вирішено надати одноразову матеріальну допомогу трьом особам в розмірі по три тисячі гривень для нагальних потреб, по одній тисячі шістнадцятьом учасникам бойових дій і операцій Об'єднаних сил. Родини вісьмох щойно мобілізованих земляків отримують по п'ять тисяч гривень. Звичними є осінні клопоти старост сіл, благоустрій, вивезення сміття, ремонт доріг, прибирання кладовищ. В громаді не завершено декомунізацію, деколонізацію у частині зовнішнього вигляду пам'яток і пам'ятників, які ще поки що носять ознаки радянської доби, бо прикрашені радянськими символами. Під час засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану Олександр Панюта констатував стабільну обстановку в громаді і відповідну до ситуації діяльність підприємств і організацій. Завершується третій квартал року, тож як справи з виконанням бюджету? Виглядає на те, що він буде виконаний, але про перевиконання, скоріш за все, мова не йтиме. Виїхав за кордон один із, без перебільшення, потужних платників податків у місцеву скарбницю в розмірі тринадцяти мільйонів гривень. Тож легко передбачити, як це позначиться на справах фінансових. Є потреба в сумі півтора мільйона гривень для соціального захисту, особливо родин загиблих захисників. Підготовка до зими виходить на фінішну пряму, і міський голова підкреслив, що орієнтовно до десятого жовтня мають бути готові всі і відповідні документи стосовно опалювального сезону і належне устаткування технічне. З наближенням осені, можна сказати, звично повертаються простуди. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра проінформувала про сорок захворілих на гостру респіраторно-вірусну інфекцію. Ковідом занедужили сімнадцять людей, зокрема три дитини. Про день усиновлення, який щойно минув, сказала начальник служби у справах дітей і сім'ї Алла Невдобенко. У нашій громаді є вісімнадцять сімей, де всиновили дітлахів, і там їх підростає двадцять. Цим родинам вручено сертифікати по тисячі гривень кожній.
Начальник відділу культури Олена Петленко проінформувала про підготовку закладів культури громади до відзначення Дня захисників, який на оновлених українських календарях тепер першого жовтня, та інших пам'ятних важливих дат. шістдесят п'ять наших земляків нині зайняті на суспільно корисних роботах, розповіла директор Кагарлицької філії зайнятості Світлана Нагірна. Суспільно корисні роботи – це суттєва підмога для старостатів у плані благоустрою чи окремих видів ремонтних робіт. Тож варто цим користуватися, адже зарплату учасникам суспільно корисних робіт платить служба зайнятості, а працюють вони на громаду. Ішлося і про те, як під час загальнонаціональної хвилини мовчання о дев'ятій ранку віддавати дійсно гідну шану загиблим у цій війні українцям і військовим, і цивільним, щоб, приміром, якимось чином до цього долучилися і школярі. Втім, остаточного рішення стосовно цього ще не прийнято. Незабаром перше жовтня – День захисників України. Значення і вагомість цієї дати підсилила російсько-українська війна. шістдесят чотири наші земляки, вихідці чи жителі Кагарлицької громади віддали життя за ці два з половиною роки, відстоюючи незалежність України. У Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї невеликий куточок експозиції присвячений їхній пам'яті і загалом матеріалам про цю війну, розповідає директор музею Валентина Віценко.
Співробітники музею продовжують роботу по збору матеріалів, цікавих фактів про наших загиблих земляків. Ця робота в нас постійна. В останній час, зокрема, ми вже провели дві зустрічі з родичами загиблих, з дружинами, з матерями. Це була дуже плідна зустріч. Ми ближче познайомилися з ними, вони розповіли про свої проблеми. І нам дуже хочеться всіх обняти, всіх захистити, всім сказати дякую і трошки зняти цей біль з них. Ми співчуваємо всім загиблим, ми пишаємося нашими земляками. І разом з тим, от для них ми хочемо трохи зробити розвантаження, зокрема до Дня захисника вітчизни. І ця дата така, знаєте, ми запланували провести тематичну екскурсію в парк для дружин загиблих воїнів, щоб вони трошки відчули ще запах літа, щоб вони походили по парку. І ця тема буде ще приурочена до Міжнародного дня кави. Ми хочемо просто їм зняти напруження. Але дуже добре те, що, наприклад, родичі загиблих запрошують нас уже додому і кажуть: прийдіть, відберіть експонати ті, які вам потрібні для музею. Ми щиро дякуємо всім за співпрацю, бажаємо всім здоров'я і всім перемоги.
двадцять другого вересня минуло дев'яносто років з дня народження нашого земляка, уродженця Зікрачів, поета і художника, почесного члена Національної спілки художників України Бориса Дегтярьова. У Центральній бібліотеці з цієї нагоди облаштували виставку поезії і пензля Таїна. Тож всі охочі можуть почитати непересічну поезію Бориса Дегтярьова. А ми пропонуємо вашій увазі цей підготовлений рівно рік тому сюжет.
Борис Степанович Дегтярьов відлетів у вічність напередодні свого вісімдесят дев'ятого дня народження. Особистість непересічна, талант багатогранний. Митець народився у тридцять четвертому році в Зікрачах, як майже і всі тоді служив в армії, але в рідне село, де були його витоки, линула творча душа. Ось він із земляками на фото у світлому капелюсі. Із тисяча дев'ятсот шістдесятого жив у Ржищеві. При колишній районній газеті «Будівник комунізму», а згодом «Кагарлицькій вісті» активно діяла літературна студія «Зорі Придніпров'я». Її членом був поет Борис Дегтярьов. Ось він на світлині з тодішнім керівником студії Віктором Заїкою. Більшість наших архівних фото газетні, тож просимо вибачення за якість їхнього показу. В редакції газети сприймали Бориса Степановича як свого. От і на вісімдесятилітньому ювілеї газети у дві тисячі десятому він у строю однодумців у світлому костюмі. А це засідання Ржищівської студії «Зорі Придніпров'я», і поет охоче бував там, читав вірші. Тут Олена Пасека вручає йому подяку, і Борис Степанович людина надзвичайно скромна, збентежений. Хоча під настрій вірші читав з почуттям. Тут він із нинішньою очільницею студії Надією Предченко. Шість поетичних збірок вийшло з-під пера поета. Одна з останніх книжок Бориса Дегтярьова «Вибране». Своєрідний творчий підсумок талановитого поета-патріота. Не менш плідною виявилася і художницька нива Бориса Степановича. Одна з його робіт «У морі житейськім». А всього він написав понад чотириста картин. Проводились виставки в Києві, Каневі, звісно, у Ржищеві. Його стилю притаманна особлива ліричність, увага до деталей, а поглянувши на його картини, неодмінно замислишся. Ось вам зікрачі у зимовому сні. Лише зовсім недавно Борис Дегтярьов став почесним членом Спілки художників України. І свідоцтво про це митцю вручили представники спілки за присутності місцевої влади. Мої друзі-літстудійці, міг би сказати Борис Степанович про побратимів по Красному письму. Вочевидь, можна було б аналогічно назвати цю непересічну особистість і в плані художництва. Рукописи не горять у пам'яті нащадків, і від картин струмує світло душі митця. Ви можете долучитися до поезії Бориса Дегтярьова у бібліотеках. Бориса Дегтярьова поховали у Ржищеві, де він прожив усе своє творче життя.